Це Михайло, мінус 100. Ти недооцінюєш нут, а дарма. Це реально білковий чемпіон серед рослин. Зараз розповім, чому нут може спокійно замінити м'ясо і допомогти схуднути. Більшість людей не добирають у своєму раціоні білка, особливо якщо їдять менше м'яса, через це падає енергія, м'язи погано відновлюються і тягне до солодкого, і росте апетит. А нут – це 20 грамів білка на 100 грамів продукту. Плюс клітковина, залізо, магній, він не викликає різких стрибків цукру і дає стабільну енергію в кров і ситість на кілька годин. На ньому дуже добре худнути. Додай нут у салати або роби з нього хумус. Це простий спосіб збільшити раціон без якби перенавантаження на організм, тому що білок він завжди навантажує організм, а от від нута він якби легкий білок. Якщо варений нут здається нудним, можеш підсмажити його з паприкою і з сіллю. Отримуєш корисні снеки і без перенавантаження організму. Щоб нут не викликав здуття, замочуй його на 8 годин перед варінням, першу воду зливай, це дасть тобі якби легкість після його вживання, їж його кілька разів на тиждень і побачиш, як стабілізується твій апетит, і ти почнеш менше переїдати, якщо маєш таку проблему. І напиши в коментарях, як ти використовуєш нут, чи ти його готуєш, чи також забув, і взагалі своє відношення до нього. І підписуйся, став лайк.